Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. Пішов на схід, та повернутись обіцяв. Я пам'ятаю, як гуртом ми проводжали тебе в АТО. А ти сміявся та не знав, що там на небі вже для тебе готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Коли попав із побратимами в кільце, ти зрозумів, що битись насмерть доведеться. А мати в ніч ніяк заснути не могла. Чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе з серцем поруч. Весь цей час була, аж поки пташка у вікно її забилась, і в цю хвилину зрозуміла, вже нема її соколика, бо в то віконце билася його душа, мов птах, самотня та сумна, і головою мати стомлено схилилась. Мій друг герой загинув вчора на війні, і ми продовжувати маємо його справу, стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.